Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні, Зорислав Байдюк. Пройшло майже три тижні з часу, коли ураган Сенді наніс суттєвої шкоди східному узбережжю Сполучених Штатів. Мешканцям найбільш ушкоджених районів ще доведеться довго відбудовувати зруйноване життя. Безпосередню матеріальну шкоду оцінюють у двадцять п'ять мільярдів доларів. Приблизно стільки ж недорахують у вигляді прибутків. Багато збитків зазнають підприємці найбільшого міста країни Нью-Йорка. Хоча туристична частина міста острів Манхеттен постраждав не найбільше, гості міста чекають, поки життя Нью-Йорка стабілізується. А туристична індустрія тим часом зазнає значних збитків. З подробицями Руслан Петричка.
Щороку Нью-Йорк відвідує понад п'ятдесят мільйонів туристів. Місто приваблює своєю архітектурою, унікальною енергетикою та магазинами. Відвідувачі везуть назад неповторні спогади, а залишають п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Ураган Сенді відлякав чимало туристів, адже на кілька днів паралізував Нью-Йорк. Щоправда, найсміливіших не зупинила навіть природа.
There was a lot of hesitation before coming here.
Я довго вагалася, перш ніж приїхати.
I planned it a long time ago, and I thought I'm not gonna come.
Я запланувала цю подорож дуже давно, думала, що доведеться і скасовувати, але не хотілося відмовлятися.
But uh, as days went by, I didn't want to give it up.
Всесвітньо відомі бродвейські шоу щороку продають квитків на суму у мільярд доларів. Відвідують їх переважно саме туристи. Через Сенді театри на Бродвеї не працювали три дні поспіль, найдовше, ніж будь-коли у своїй історії. За ці дні індустрія втратила вісім мільйонів доларів лише на квитках. Шарлотт Мартін, президент Асоціації бродвейських театрів. Для неї Бродвей – це справа життя.
The show must go on isn't just a catchy phrase.
Вислів «шоу повинно продовжуватись» – не просто слова, це в суті та серце кожного, хто працює на Бродвеї, чи то швейцар, чи актор, працівник сцени, чи продюсер.
It is at the core and the heart of everyone that works on Broadway, whether it's the usher, the actor, stagehand, the producer, everyone feels the most incredible responsibility.
Кожен відчуває надзвичайну відповідальність за виставу.
Ненсі Плейджер очолює торгівельну палату Мангеттена. У перші дні після стихії туристи опинилися заручниками міста, каже вона.
They couldn't go anywhere. Nothing was open.
Вони не могли ані купити щось, ані сходити кудись.
They couldn't shop. They couldn't visit the site. So many of them just stayed in their hotel rooms and went out to eat at the local restaurants.
Багатьом довелося сидіти у своїх готелях, де вони й харчувались. Вони не могли навіть пройтись у парку.
They couldn't even walk in the parks.
Стихія зупинила роботу популярних водних маршрутів навколо острова. Хоча кораблі вдалося вберегти, каже речник компанії водних подорожей Джейсон Гекет, усі пристані були затоплені.
We had water up almost two and a half meters on top of the pier, um, wiped out electrical systems, computer systems.
Вода піднялася на два з половиною метра і накрила причали, електромережі, комп'ютерні системи – усе було знищено.
It took us several days to pull all of that back together and, and.
У перший робочий день після Сенді на екскурсію катером навколо Мангеттена прийшло понад тисяча двісті людей.
Being in New York is a dream, and uh, we had a slight nightmare, but we're back on our foot.
Побувати в Нью-Йорку – це моя мрія. Потрапити сюди було трошки складно, але все гаразд. Ми знаємо, що Америка – фантастична країна, коли потрібно знову стати на ноги, а Нью-Йорк – найкраще місто.
We know America is fantastic for, for everything bouncing back. New York is the best.
Щоправда, у районах, куди туристи, як правило, не потрапляють, тисячі мешканців міста все ще оговтуються від урагану. Чимало опинилося без даху над головою, і це на порозі зими, яка у цій місцевості досить сувора. Однак місто поступово стає на ноги, адже це Нью-Йорк. Руслан Петричка, Голос Америки.